Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всій малечі, цьомки, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий.
Добрий вечір, добрий вечір. Левчику, я не зрозуміла, що це сьогодні в тебе якесь таке вітання дивне. Що це таке?
Неправильно ти робиш, отак треба.
А як?
Отак. Тому що я сьогодні настроєний на східні єдиноборства. Отак.
Нічого собі, серйозна заявка.
Отак.
А що ти, ну, займався чи хочеш займатися?
Так. Ні, просто я надивився багато дуже кінофільмів, а також бачив, як тренуються від таких діток до старших, і це називається східні єдиноборства. Там є, правда, різні види боротьби. Є така дзюдо і дзю після.
Так, дзюдо.
Це, це коли, це коли дзюдо, це ти приготувався, як дав, і жертва твоя після отак от лежить уже. А потім є карате.
Карате.
Всі чули.
Угу.
Ушу.
Угу.
Потім теквандо, чи теквандо, чи теквандо.
Теквандо. Так.
Ну.
Я не пам'ятаю.
Так, але це все східні єдиноборства. І вони надзвичайно популярні ще з стародавніх часів. Тому що колись в східних країнах, в Японії, Китай, Корея і так далі, бідні люди, ну, не мали чим займатися після роботи. Розумієш, не було телевізора, не було радіо, та, і вони так гралися, такі ігри робили. А це було для того, щоб ще й захищатися від е, цих солдатів імператора, які дуже знущались над бідними людьми.
О.
Так, і тому тато, сини, брати, вони собі бавилися в такі ігри, а потім вони зрозуміли, що у них виходить дуже класно це виходить.
Угу.
І вони навіть мали секрети прийомів. Одна хата мала свої секрети, друга хата мала свої, а потім е, вже народжувались клани і школи, де такий тренер-вчитель, якому всі так робили отак от і по-всякому, і учні були дуже чемні, бо хотіли всі навчитися.
О.
А зараз, зараз у цілому світі оце єдиноборство популярне і у хлопчиків, і в дівчаток, тому що себе треба вміти захищати.
Та, Левчику, я так думаю, що саме ці східні єдиноборства не для того, щоб нападати, а для того, щоб захищати себе чи, наприклад, свого друга можна захистити.
Ні, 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 ні. Так. І вчитель-наставник завжди попереджає, що не можна першому нападати і робити кривду іншим. Тільки треба терпіти, терпіти, і коли вже терпець урвався, ти робиш отак, робиш так, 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 бах, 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 і ух, і все.
І після.
<laughs> О.
Який ти смішний, Левчику. Слухай, ну ти знаєш, я знаю багато дітей, які займаються такими от речами, там ушу, дзюдо, карате.
Так.
Але мені цікаво, чи змогли би наші чарівні цьомки знайти нам таку дівчинку чи такого хлопчика, який більше розуміється на тому, ніж ми.
Так. Ой, я... Я не впевнений, тому що якщо цьомки прилетять і захочуть вхопити цю дитинку, а вона вміє прийоми, вона ще нашим цьомкам може пах-пах-пах-пах-пах, і цьомки а-а, і полетять.
Угу. Ні, наші цьомки дуже ніжні, наші цьомки дуже вічливі, і вони все цій дитинці пояснять і принесуть до нас на передачу.
І вони чарівніші й до того. Ну що, спробуємо, може?
Так, давай спробуємо.
Ну, да.
Цьомки, ви нас чуєте?
Цьомки, цьомки, добре.
Цьомки. Чують. Ну що, читаємо заклинання?
Читаємо.
Читаємо.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага! Ой, кого ми ба...
Кого ми бачимо?
ба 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 бачимо?
<laughs> Цьомки, дякую, ви виконали наше бажання. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Ілля.
Ілля, а скільки тобі років?
П'ять.
Нічого собі, ти такий великий. Але Ілля прилетів до нас на передачу не просто в якомусь там костюмчику чи піжамці, а в серйозному такому одязі, яке називається як?
Ой. Е, як називається?
Кімоно.
Кі- кімоно.
Кімоно.
Кімоно. О, дивись, всі глядачі хочуть знати, це кімоно, правда? З чого воно складається? Такий поясок я бачу, так?
Штани, пояс і... Як це називається? Я не знаю, як це називається. Ну, напевне, якісь там курточка якась там.
Куртка, ку... чи куртка?
<laughs> Ой, Левчику.
Кімоно.
Кімоно це називається, ось так.
Ой, я перепрошую, питання. А тут щось в тебе написано. Написано, що ти дуже небезпечний е, єдиноборець, так? Чи що написано?
Напевно.
О, напевно. Я...
Да, в мене тут і тут і тут.
Ой, серйозно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ілюш, скажи, будь ласка, а звідки тебе забрали наші чарівні цьомки?
З боротьби.
З боротьби? Ну, це зрозуміло, бо ти от одягнений.
Як, як ти, ти боровся вдома, так? Боровся вдома в цю годину, та? А, ти з подушкою боровся, та? Ти кидав подушку наліво-направо. А, а, а можна я буду замість подушки? Ти можеш мені і всім глядачам показати бодай один прийом? Ну, наприклад, дивися, я тебе хочу за руку хапнути. Як це буде? А, о, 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 ой, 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 ай, ой, ой, ой. Все, все.
Здаюсь!
На, назад руку постав. О, дякую, о, дякую, дякую.
Класно. Добре, ну а якщо, наприклад, за якусь інакшу частину тіла вхопили?
А яку?
Ну от, Левко, давай придумай.
Ну, за ногу хочу тебе вхопити.
Давай, хапай його за ногу.
Хапаю тебе за ногу. Ай, ой, ай, здаюся, здаюся.
Ой, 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 ой.
Левка положили на лопатки. Ну ти молодець, нічого собі, серйозно так. Я теж так хочу, навчиш мене? Хоч один прийом навчиш?
Сам. Я можу два.
О, навіть може два. Ха-ха, я теж буду вміти.
<laughs> Класно як.
Ілюш, а скажи мені, будь ласка, ну, от, наприклад, якийсь незнайомий чоловік, дорослий дядя, може підійти до тебе і запропонувати тобі цукерку. Ти візьмеш ту цукерку?
Ні.
Ні. А що ти будеш робити? Розвернешся і підеш геть? А якщо, наприклад, автомобіль зупиниться, і там буде незнайомий якийсь дядько сидіти, що ти будеш робити? Ти підійдеш до нього, якщо він тебе покличе? Ну, о, молодець! Але з другої сторони, я тобі скажу, ти ж вмієш себе захищати. От
Та я можу йому просто дати.
О, отак.
що дати йому?
Та просто отак.
Як? О, тако фью!
<laughs> Класно.
Ха-ха-ха, молодець!
Я й голову йому захоплю.
Голову йому захопиш, от кого? Як левко тільки що захопив, так.
Ось так, дядьки, які, які пристають до маленьких дітей.
І задушу.
Вам відірвуть просто голову такі діти, які займаються східними.
Або руку поламаю.
Або руку поламає, отак.
Або руку поламають. От класно, добре.
Ха, який в нас козак сильний росте.
<laughs> От.
<laughs> Ілюш, скажи мені, будь ласка, а ти десь займаєшся цим видом спорту? Куди ти ходиш?
Ех, на погулянку, на боротьбу.
На погулянку, на боротьбу? А як називається е, твоя боротьба? Дзю?
Дзюдо.
Дзюдо! А, а тренер в тебе є?
А хто тебе, хто тренує?
Є.
А як звати?
Тарас.
Тарас, можеш передати вітання!
Пане, привіт.
Привіт, Тарас.
А, а, а я хочу, я до пана Тараса, до тренера Ілюші, хочу так зробити. Дякую. Дякую, що ви вчите дітей. Дякую.
Ой, молодець. Ну, що я тобі скажу, Левчику? Ти знаєш, нам було дуже приємно, Ілля, з тобою поспілкуватися, з тобою познайомитися. Ти нас багато так всього навчив, але я дуже хочу ще раз тебе побачити, щоб ти мене навчив прийому.
Ой.
Добре, щоб я Левчика теж так в бублик скрутила.
А, а мені не треба, мене і так уже поясниця бої, болить. Ілюша мені так зробив прийом, і мені вже боляче. Хе-хе.
Ілюш, скажи мені, будь ласка, а чи хотів би ти комусь передати вітання?
Ми.
Хотів би? А кому?
Воронці.
Вероніці? А хто це?
Та в садіку у мене.
В садочку навчається разом з тобою та ходите разом в садочок? Гарна дівчинка.
В одну групу.
В одну групу. Гарна дівчинка.
Угу.
А який колір волосся?
Сам не знаю. Я вже не пам'ятаю.
Гарний. <laughs> Гарний. А довге волосся?
Я вже не пам'ятаю.
Тоже не пам'ятаєш? А чому не пам'ятаєш? А вона тобі подобається?
Подобається.
Ну там передавай вітання дівчинці Вероніці, яка тобі подобається.
Привіт, Веронька.
Отак помахай рукою трошки.
І нехай усі дівчатка Львова в садочках завидують, тому що у Вероніки є свій захисник.
Так, Веронічка, ти бачиш, який в тебе буде кхм, захисник?
Ілюша. Так.
І крас... красивий хлопчик, і такий сміливий, такий мужній. Хм, серйозний підбір партнера. <laughs> Тобі з ним зовсім нічого не буде страшно. Ось так. Ну що, Ілля, дивися, наш час уже підходить до кінця, тому що діточки лягають спати. І нам потрібно, щоб тебе цьомки віднесли додому. Але ти можеш попрощатись з нашими телеглядачами.
Я бажаю, щоб ви були здоровими, сильними, папа.
Папа!
Папа.
Будьте здорові, сильні, сказав Ілюша, і всім сказав папа. А ми хочемо папа сказати тобі і попросити наших цьомок, щоб віднесли тебе додому. Мамусь, татусь, не переживайте. Ваша дитина зараз повернеться додому. Ну що, готовий летіти? Ну давай.
Заклинання.
Читаємо заклинання.
Дякуєм, було приємно, і гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, ти знаєш, можливо, мені вже пізно займатися цими східними єдиноборствами, але я обов'язково візьму кілька уроків у тренерів і буду на тобі їх випробовувати.
А чому ти зразу на мені? Я ж дівчинка, треба візьмеш собі якогось хлопчика сміливого.
А, з хлопчиком треба тягатися, а тебе я так раз, раз і, і відразу на перину, і подушку тебе накрию.
так, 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 ти собі так придумав, що ти зразу так раз, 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 і я на перині. Ха-ха, нема, хап-хап. Мені, до речі, Ілля пообіцяв, що навчить пару прийомів. І поки ти собі знайдеш тренера, то я тебе скоріше скручу.
Ой. Не, не треба, не треба, я беру свої слова е, назад.
Ну, дивись. <laughs> Діточки, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Ми хочемо вам побажати, щоби не було потреби себе захищати, щоб ви завжди були захищені ось звітом ангеликами. І ваші сни теж будуть захищені, бо на кожної дитиночки на плечику сидить ангел-охоронець. Ми вас дуже любимо, ми вас дуже цьомаємо. Левко, Дурко і Аеліта всім хочуть побажати спокійних снів. Не забудьте поцьомити маму з татом, не забудьте поцьомити Левка, Дурка і Аеліту. Ось так. А ми обов'язково з вами ще зустрінемося. Левко, Дурко і Аеліта всім хлопчикам, дівчаткам кажуть:
Цьомки, на добраніч! І я. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом, На добраніч.
Ах.